Підійшли в наметне містечко і кажуть: дівчата і хлопці, тут гроші вже реально немає куди кидати. Давайте ми особисто, щоб, щоб вам не кидали ніяких звинувачень, ми особисто візьмемо, їх будемо рахувати. Зайшли в наметне містечко, ці самі жінки, які йшли взагалі аполітично, вони не знаходились на Майдані, кажуть, ми будемо свідками, ми будемо їх рахувати. Ці гроші були перераховані. Пізніше прийшла е, жіночка з Карітаса, почали піднімати бучу, Любов Ананівна, вибачте, не знаю, як вас звати.
Любов Ананівна мене звати.
Почали піднімати бучу, телефонувати до Романа Коваля, що її водять тут, чуть ли не б'ють. І далі ми з вами розбирались по цій всій ситуації, по цих грошах. Ми з вами сиділи і все розписували. Ми передавали сім'ям ці е, кошти. Тому все було абсолютно не так, як ви подаєте. За блокпости так само я вам можу розповісти.
Ну, за блокпости сказала Любов Іванівна, що підтверджено, все
Так, тому
Можна я вам
добре, гроші були.
е, можна.
задам питання? Скажіть, будь ласка, у вас є акти, і коли ви підрахували гроші, і ті люди, які зайшли чужі з Майдану, які були абсолютно жінки з Кокрина, з церкви, ви маєте акти, що ви порахували ті гроші, ті люди розписані, ми можемо побачити ці документи.
Не з Майдану, а жінки йшли з церкви, дві жінки. Так. Так, ми маємо свідків, ми маємо свідків, які можуть це.
Ні, ні, я запитую. Ви знаєте, я зараз хожу на Майдан і
Акти, документ.
Так.
дуже прошу, і сама підписуюся, щоб жодна копійка ніде не пішла. Хоча я теж не впевнена в тому. Ви знаєте, що таке фінанси? Ви повинні були скласти акт, скільки було грошей, і ті люди повинні були розписані.
Знаємо. Звичайно.
У вас є такі документи?
Ми піднімемо всі протоколи з Майдану і подивимось, чи є це протокол за це саме
Нема.
Де вони
число.
Може, успокоїться, що не все поставить треба.
ті? Де вони? Я вас Я вас прошу за той період, коли ці люди чужі підписані.
Неї можна скільки хочеш написати в протоколі, а заднім
Є свідки. Ці дві жінки можуть підтвердити. Є
Можуть
числом.
свідки.
підтвердити.
Звичайно.
Вони розписані все в документах, так?
Так, є свідки, які можуть це підтвердити.
Ні, документи.
Хто тоді був, як немає.
Я, я питаю, чи вони
Документ, документ.
Я відповідаю вам, що ми
записані в тому протоколі, де
Документ повинен бути.
піднімаємо, ми піднімаємо протоколи і дивимося, чи є за це число, чи немає.
і що ці люди там розписані?
І приводимо свідків, так, звичайно.
Я вибачаюсь, дозвольте я.